Нам Отець спасіння дав даром, даром, даром. З неба Сина нам послав даром, даром, даром. Наші всі гріхи простив, у крові своїй омив, з Богом нас Він примирив, даром, даром, даром. Наші всі гріхи простив, у крові своїй омив, з Богом нас Він примирив, даром, даром, даром. Ось тече вода для всіх, даром, даром, даром. Дар спасіння Він нам дав, даром, даром, даром. Кожний, хто до нього йде, той спасіння в нім знайде і одержить той вінок даром, даром, даром. Кожний, хто до нього йде, той спасіння в нім знайде і одержить той вінок даром, даром, даром. Дуже любить Бог тебе, даром, даром, даром. Хоче Він спасти тебе, даром, даром, даром. Серце ти йому віддай, поклик цей не відкидай, і одержиш вічний рай, даром, даром, даром. Серце ти йому віддай, поклик цей не відкидай, і одержиш вічний рай, даром, даром, даром.
Можливо, серед нас є такі люди, які хочуть покаятися, прийняти Господа в своє серце і жити новим життям, життям по Євангелію. Не відкладуйте на завтра. Сьогодні така можливість від Господа дана для вас. Цей день не случайний. Є такий псалом: «Тебя на собрание Дух Божий привёл, чтоб ты для души исцеление нашёл». Не завжди так буде мирно, не завжди так буде добре, і не завжди буде лунати голос Євангелія. Слово Боже каже, що забереться. Будуть ходити від моря до моря, шукати Слово Боже, но його не буде. Але сьогодні є така можливість кожному із нас, дорога душа, прийняти Ісуса, прийняти Слово Боже, змінити своє життя для слави Господньої. Якщо є такі люди, яких Дух Святий турбує серце, ви можете зробити це, ви можете покаятись. І ми сьогодні разом помолимося за вас, щоб Бог благословив ваше життя.
Якщо нема таких людей, ми будемо йти на берег, робити це Господнє святе водне хрещення по вірі.
Все, дальше.